Sony випускають ремастер The Last of Us Part два. Valve банить українські акаунти, а G S C продали. Про ці новини ми й поговоримо в нашому новому випуску R G N. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В одному з минулих випусків ми говорили про те, що Remedy розробляють величезну купу проєктів, серед яких був проєкт Vanguard, що фінансувався Tencent та мав стати безкоштовною кооперативною грою. Тепер же проєкт повністю перезавантажили, і він повернувся до фази створення концепції, навіть не її перевірки. Проєкт змінив назву на Kestrel, і тепер це буде платна преміум гра, яка використовуватиме сильні сторони Remedy. І особисто я в цій новині взагалі не бачу нічого поганого. Краще нехай це буде гра за full price, але з нормальним сюжетом, світом та геймплеєм, ніж черговий free-to-play чорті що, і мета якого зібрати просто з гравців якомога більше грошей. Також в минулому випуску ми говорили про те, що гра про Wonder Woman може стати грою-сервісом, бо Warner хочуть більше ігор-сервісів. Проте Warner офіційно заявили, що це не так, і гра про принцесу Діану з Тіміскіри буде повноцінним A A A проєктом, що міститиме в собі систему Nemesis з Shadow of the Mordor. В той же час Rocksteady показали новий трейлер загону самогубців, і це як був жах, таким жахом воно і залишилось. Якщо ви не в курсі чи просто підзабули, Rocksteady – це чудові розробники, що зробили трилогію Batman Arkham, остання частина якої вийшла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто фактично гру про загін самогубців вони вже розробляють не менше семи років. Проте в лютому цього року вони показали геймплей гри, і фанати просто знищили цей трейлер, тому що все було дуже і дуже погано. По-перше, сервісність гри лізла просто з усіх кущів, усе було просто різнокольоровою кашею, і взагалі не, не те, що ми чекали, так би мовити. Після цього розробники замовчали на ось фактично півроку і показали новий геймплей, який виглядає трошки краще, так, гру причепурили, і геймплейно це має нагадувати пісочницю на кшталт Людини-павука. Проте особисто я тут бачу месників Марвел, а про сервісність поки що хоч нічого й не сказали, але можу сказати в майбутньому, бо там цілий місяць будуть виходити щоденники кожного тижня від розробників з новими всілякими подробицями та трейлерами. Проте делюкс видання гри вже заспойлерило те, що там буде преміальний бойовий пропуск, щонайменше рік підтримки та чотири сезони. І це дуже погано, як на мене. І я впевнений, що це навряд чи було бажання Rocksteady робити сесійну гру, адже вони здатні на набагато більше і краще. Sony раптом і неочікувано офіційно презентували The Last of Us Part два Remaster для пі ес п'ять. Що входить до ремастеру? Численні візуальні покращення, картинка в режимі Fidelity виводиться в True чотири ка, швидші завантаження, повна інтеграція DualSense, окрім цього в гру додадуть режим Roguelike Survival, де треба виживати якомога довше проти таких собі босів, Будуть додані ранні версії трьох перших рівнів, яких не було в оригіналі, додадуть коментарі розробників, режим вільної гри на гітарі з новими інструментами та нові скіни для Еллі та Ебі. Власники пі ес чотири версії зможуть оновитись усього за десять баксів. Скільки воно буде коштувати просто так, невідомо, але враховуючи те, що зараз друга частина і так не дуже багато коштує, думаю, що трагедії з вартістю не станеться. Питання тут в іншому. А чи треба було робити ремастер? В мережі вже зробили порівняння версії пі ес чотири, запущеної на пі ес п'ять, та нового ремастеру, і різниця там, ну, настільки мізерна, що треба з лупою її шукати. Тому фактично ці десять баксів будуть коштувати швидші завантаження та нові режими, все. Але найцікавіші новини попереду. Перша гаряча новина – GSC продали. двадцять другого вересня ТОВ ГСК Україна змінив кінцевого бенефіціара і тепер документально і фактично компанією володіє не Сергій Григорович, а Максим Кріппа. У нього багато різних бізнесів, зокрема він володіє командою Наві та бродкастером Maincast. Ну і з двадцятого року він був інвестором GSC. Брати Григоровичі залишились керівниками компанії, тож загалом, окрім кінцевого власника, нічого не змінилось. Росіяни під цю новину почали тягнути те, що новий власник пов'язаний чи то з казино, чи то ще з якимось лайном, але підтверджень чи доказів тому немає, тож тут і коментувати немає чого. Загалом, судячи з усього, зради <laughs> взагалі немає, тож все так само чекаємо на реліз stalker два, який досі планується на перший квартал двадцять четвертого року. Тепер про найголовнішу новину. В мережі, отже, як декілька днів усі профільні та непрофільні ЗМІ написали про те, що українські акаунти перманентно банять в Steam за те, що вони просто намагались придбати новий Steam Deck oled. І ця історія вже має своє логічне завершення і неочікувані повороти, і мені особисто є чим її доповнити. Тож, почалось усе з того, що вельмишановний пан Рендарос намагався замовити лімітований Steam Deck oled, той, що прозорий і весь такий красивий. Він а, доступний до продажу виключно на території США та Канади, про що там окремо написано та вказано. Пан Рендарос дуже сильно хотів його купити, тож під ві пі ен придбав консоль, а через декілька годин гроші на картку повернулись, <laughs> а аккаунт Steam був забанений без можливості навіть звернутись до саппорту. Уявіть, вам банять ваш основний аккаунт в Steam, якому дванадцять років і там більше семисот ігор. Під банхаммер потрапили і ті українські аккаунти, які купували звичайні Steam Deck oled, і ті, хто колись раніше замовляв Steam Deck в Польщу, знаходячись в Україні. Коротше, перебанили аккаунтів купу, комусь з можливістю зв'язатись з саппортом, комусь без неї. Конкретно станом на зараз пану Рендаросу аккаунт вже розблочили і сказали більше так не робити. Тож загалом історія не те, щоб хеппі-ендом закінчилась, але не так погано, як могла б. Тепер давайте спробуємо розібратись, чому так трапилось, власне. По-перше, все написано в угоді користувача. Дослівно, ви погоджуєтесь з тим, що не будете використовувати ай пі проксі-сервери або інші методи для маскування місця свого проживання, чи то для обходу географічних обмежень щодо ігрового вмісту, щоб замовляти чи купувати за цінами, які не відповідають вашому місцезнаходженню. Якщо ви це зробите, Valve може припинити ваш доступ до вашого облікового запису.
На цьому моменті взагалі мають закінчитись абсолютно усі розмови, чому це Габен такий злий і банить українців. Так не можна просто робити і все. Але до цього ми ще повернемось пізніше. На коментар, так а чому раніше можна було, а тепер не можна, також дуже просто відповісти. По-перше, уся проблема почалась саме з лімітки, де чорним по білому написано, що вона виключно для С Ш А та Канади. Я думаю, що там і місцевим її не вистачало, не кажучи вже про інших. До речі, банили за усе це не тільки українців, а взагалі усіх гравців із Європи і з іншого світу, тож тут не треба казати, що от саме українців Valve ненавидить. Ні. По-друге, ви маєте розуміти, навіть якщо вам не хочеться цього розуміти, що Valve не заробляють на деку. Він продається чи не за собівартістю, тому, звісно, вони хочуть його продавати там, де ігри коштують більше. Нагадаю вам, що навіть враховуючи останнє підняття цін в Steam, у нас ігри все одно дешевші, ніж в умовних Штатах здебільшого. І Deck – це просто ще один спосіб отримати більше гравців до Steam, бо, як я вже казав раніше, Steam Deck – це консоль виключно для Steam, не для усього іншого. Тож на це не треба ображатись. Ще одна деталь, яка вам не сподобається, ми далеко не перші в рейтингу Valve, не Steam, а саме Valve. І тримаючи в голові попередню думку про заробіток Valve, згадуємо, скільки коштує Steam Deck в Україні, я кажу про офіційний. Так, я чудово розумію, що це набагато більше, ніж купити зі Штатів і так далі. Я не буду вкотре повторювати про те, що усе це вартість податків, сертифікацій, гарантійного обслуговування та ще купи-купи велетенської речей, які, на жаль, мало хто хоче розуміти. Вибачте, але якщо ви не працювали в роздрібній офіційній торгівлі технікою і ви не знаєте, як працює дистриб'юторство і так далі, вам буде складно повірити, що інколи в Україні ті чи інші речі не можуть просто фізично коштувати так само, як в Європі, і на те є купа причин. Щодо Steam Deck, я взагалі не здивуюся, якщо Valve продають його і ар сі не те щоб за меншою, а може навіть за завищеною ціною. Типу, в Штатах коштує п'ятсот, ви купуєте або за п'ятсот п'ятдесят, або не купуєте взагалі. Це каже Valve нашому дистриб'ютору, тобто ось так може бути загалом цілком логічно і дуже легко. Проте цього я точно не знаю, а цю інформацію мені ніхто не скаже. Я знову ж не здивуюся, якщо Valve, маючи тепер офіційні, більш вигідні для них продажі в Україні, будуть тепер постійно прикривати акаунти, які намагаються обходити усе з допомогою ві пі ен. Тобто щось на кшталт логіки: у вас он є офіційні, там і купуйте. Це частково логічно з їхнього боку, як би ви з цим не були б не згодні. А я, якщо зараз нічого не захищаю і не виправдовую, ми з вами просто намагаємось розібратись в тому, як це працює і взагалі в ситуації. А ще на одному із сайтів я вголос крикнув з коментаря очільника спільноти, яка зацікавлена у законному придбанні деків. І цирк там в фразі «Ми хотіли отримати лімітовані для С Ш А деки, доставити їх офіційно в Україну, оплативши мито і доставку через ен пе Shopping». І далі, розумію, що Valve бореться з ботами, але не зрозуміло, чому в цьому процесі постраждали звичайні акаунти користувачів, які мали намір отримати деку для себе законним способом.
Ні, шановні, це не офіційно, це незаконно. Мені он з-за кордону їде годинник, який не продається в Україні, і навіть сплативши мито, вони не стануть офіційними. Це взагалі не так працює. Так само, як і чому користувачі мають страждати. Та тому, що це не для вас, а для Штатів та Канади. Аго, ви чого? Ви порушуєте правила. Ну, типу, серйозно, в якому фантастичному світі ви живете? Планетою керує капіталізм та правила, а якщо ви намагаєтесь їх обходити, обігравши систему, рано чи пізно система обіграє вас. Ну, серйозно, якийсь цирк. Чи можуть продовжити банити акаунти, які фізично знаходяться в Україні, але замовляють так, наче вони в Штатах? Я думаю, що так. Може, пізніше ця тенденція зменшиться, а може і ні. Це історія не тільки Valve, тому що умовні пікселі в Play Store ви також не замовите нормально, вам просто повертають кошти і усе. Умовний Best Buy взагалі без V P N не відкрити, тому ця історія масова і називається вона «У вас є свій ринок і ми на ньому не присутні». Проте знаєте, що найкумедніше в усій цій історії? От ми тут розводимо полеміку, чому українці не можуть купити, нас банять і так далі. А тут бум! І росіянчики купують новенький Steam Deck oled на п'ятсот дванадцять гігабайт, типу офіційно зі своїм ось цим паралельним імпортом, коли вони купують щось там в Китаї чи в Арабських Еміратах, за кордоном, коротше, і просто тягнуть це до себе. І тут, власне, можна спокійно з Еміратів за два тижні отримати новий OLED Steam Deck за вартість, яка навіть дешевша, ніж у нас на двохсот п'ятдесятишестигігабайтну версію звичайного деку не OLED. От ось тут я реально згорів. От там чомусь Valve нічого не хочуть робити, банити, дивитись на регіональність і так далі. Там усе нормально і проблем немає. І я дуже сподіваюся, що коли OLED будуть офіційно в Україні, проте це, скоріш за все, ще не скоро буде, то їхня вартість буде хоч трошки адекватнішою. Тому що зараз за вартість українського Steam Deck я можу придбати рог Ally, пі ес п'ять, будь-який Xbox чи той же Nintendo Switch OLED. І це не зовсім ок, хоч я чудово розумію, чому так є. Ось такими були найголовніші новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.